Да, Христос Воскрес! <laughs> Так, це у нас традиційне. В тому році розпочалася перша. Ми зробили турнір пам'яті Небесної Сотні. І хлопці зібралися, каже, ми футболісти, спортсмени, хочемо свою лепту внести в цю, скажімо так, да, вшанування пам'яті, і ми зробимо турнір.
Вшанування пам'яті.
І в тому році було 4 команди на цьому стадіоні, зробили хлопці футбол. А ми з боку сільської ради, ми зробили там хлопцям нашим зібрали допомогу, там то, що потрібно, і їжі, і продуктів. Всього, що треба було там. І зараз ми теж збираємо і допомагаємо хлопцям нашим, бо що робити? Такий час мусимо допомогти. І знов в цьому році кажу, що робимо, хлопці? Знов кажу, знов будемо продовжувати турнір Небесної Сотні. Скільки він буде продовжуватися, я не можу сказати. Але поки що так ми собі намітили, і історію треба пам'ятати, щоб вона не повторювалася. Так що давайте пам'ятати тих, хто загинув заради нашої своєї країни, заради нашої країни, щоб заради України, щоб воно більше такого жахіття, такого країна.
Заради України.
А тут у нас на Буковині так багато національностей, нас не можна розділити. Ми всі єдині. Якою б мовою ми не розмовляли, російською, румунською, польською, українською, це є наша Буковина, наша різнокольорова.
Це спортом люди грають, да?
Наши Сергей Короче, всегда поддерживает нашу сотню, поддерживает солдатов на АТО, будем помогать. И всегда же, я думаю, что этот турнир будет продолжаться каждый год. Я думаю, что со стороны спортсменов и вспоминать наших героев, короче, которые боролись за Украину, за нашу свободу, за нашу.